Гастон Башлар «Психоаналіз вогню». Його філософія має ясність і силу мрії. Він присвячує свою творчість найпоетичнішому в людському дусі, уяві, мріям, мріям. Об'єкт позначає нас більше, ніж ми його. Усе, на що може сподіватися філософія, це зробити поезію та науку взаємодоповнювальними, об'єднати їх як дві добре створені протилежності, щоб протистояти експансивному поетичному духу, мовчазному науковому духу, для якого попередня антипатія є здоровою обережністю. Вогонь більше не є науковим об'єктом, але ніхто не знає, як відповісти на питання, що таке вогонь. Виконайте вправу висміювати себе. Без цієї самокритичної іронії неможливий прогрес в об'єктивному пізнанні. Вогонь є скоріше соціальною істотою, ніж природною істотою. Повага до вогню – це вихована повага. Випалювання підтверджує соціальні заборони і лише надає очам дитини більшої цінності батьківського інтелекту. Соціальне домінує над природним. Повага до полум'я. Вогонь підпадає під загальну заборону. Вогонь зігріває і втішає. Ми усвідомлюємо це лише після довгих роздумів. З вогнем людина знайшла свій дух саме в радості, а не в горі. Людина є породженням бажання, а не породженням потреби. Підкорення зайвого дає більше духовного збудження, ніж підкорення необхідного. Вогонь говорить про бажання змінитися, прискорити час. Руйнування – це більше, ніж зміна, це оновлення. Інстинкт до життя, інстинкт до смерті, комплекс Емпедокла. Ефемерне дає нам урок вічності. Втратити все, щоб отримати все. Споглядання вогню повертає нас до самих витоків філософської думки. За секунду вогонь міг зжерти мене, як гілку. Любов – це лише вогонь для передачі. Теза про примітивну сексуалізацію вогню. Сексуальний характер тертя і примітивного вогню. Юнг: тепло – це благо, надбання, його треба ревно берегти. Жвавість вогню так вражала нашу уяву в дитинстві. Варене м'ясо символізує подолання гниття. Вогонь знищує непотрібну траву, але збагачує землю, спалює безплідне поле, на вершині полум'я вогонь дематеріалізується, дереалізується, стає духом.